Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, я Дмитро Тузов, триває наш ефір. Якщо ті, хто дивляться нас в Ютубі, запитають себе і мене, чому це у мене в студії прапор Сполучених Штатів Америки, я скажу все дуже просто. Я сьогодні е, вітаю наших друзів в Сполучених Штатах Америки із Днем Незалежності. Це велике свято, і Сполучені Штати стоять поруч з Україною. Так, у нас гострі дискусії по багатьох питаннях, я вже про це сьогодні казав, на різних рівнях, в тому числі і на там персональних рівнях. А ми багато людей спілкуються між собою. Ось, але те, що Сполучені Штати допомагають Україні, це е, суттєво посприяло е, стриманню російської інвазії. Це ж абсолютно зрозуміло. І я сподіваюся, що і ця допомога буде збільшуватись, і зрештою ми відсвяткуємо, увага, нашу спільну перемогу над нашим спільним ворогом. Це дуже важливо. Такі війни завжди є коаліційними. А, і наступне, шановні, також триває збір на зброю відплати. Я, можливо, до дві тисячі чотирнадцятого року я би, знаєте, відчуття помсти, такої вендети, я би вважав би, мабуть, деструктивним. Але зараз я так не вважаю. Росія має відповісти за свою історичну помилку, за напад на Україну. І Росія має за це поплатитись. Тому що якщо цього не станеться, це, знаєте, це шлях до наступних війн. А, і, ну, людство має це спинити. А, перш за все, українці, звичайно. Зараз з нами на зв'язку Олег Катков, головний редактор Defense Express. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякую навзаєм. А ми, по суті справи, ми так, знаєте, у нас продовжується ця тема. Ми щойно говорили про, а, про те, як впливає війна на виснаження на Україну, на партнерів України і на саму Росію. І от, власне, продовжуємо цією темою про активізацію співпраці Росії з Китаєм, ви, мабуть, чули, так? І агенція Bloomberg повідомляла про те, що Росія розробляє безпілотник, схожий на шахед, разом з китайськими товаришами. Як ви вважаєте, взагалі є сенс довіряти цій інформації? Наскільки це реалістично, зважаючи на те, що Китай не ризикує потрапляти під вторинні санкції і від Сполучених Штатів Америки, і від Європейського Союзу?
Ну, треба перше зазначити те, що цей от копію шахеда сто тридцять шостого під назвою Sunflower двісті, вона була продемонстрована ще на форумі «Армія дві тисячі двадцять три», який проходив у серпні минулого року. Тобто те, що, ну, західні видання лише сьогодні на це якось звернули увагу, то, ну, звісно, чудово. Але якби за рік пройшов, у Р Ф, вочевидь, немає ще цих Sunflowerів, принаймні про їхнє використання, їхнє щось там, якісь подвижки відносно цього, взагалі нічого не відомо, хоча пройшов вже об'єктивно рік з моменту його демонстрації. Також треба зазначити те, що попри е, безумовні факти того, що Пекін постачає до Російської Федерації комплектуючі для виробництва озброєння як цивільні, так і подвійного призначення, устаткування до виробництва безпосередньо зброї, тому що китайські високоточні верстати помічені на вс-, на безлічі відео з російських військових підприємств, які відвідував свого часу вже як заступник, ну, екс-міністр оборони Р Ф, так званий військовий злочинець за сумісництвом Шойгу. Е, але жодного факту того, що Китай передає до Р Ф готове озброєння, немає. Знов таки, з демонстрації цього копії шахедів пройшло, ну, вже майже рік.
Готове обладнання. А як щодо компонентів, комплектуючих і технологій?
Я ж сказав, тобто постачає компоненти як цивільного, так і подвійного призначення. Російські еф пі ві-дрони, як і українські, на дев'яносто дев'ять відсотків складаються з китайських комплектуючих.
Це є проблемою, як ви вважаєте, і як її вирішувати в умовах санкцій проти Росії?
Ну, по-, по-перше, треба розуміти, що о, санкції проти Р Ф – це щось таке ефемерне, що не працює. І навіть якщо б, якби вони були значно потужніші, то є приклад е, Ірану, який під значно потужнішими санкціями, який постачає до Р Ф шахеди, який може, і це залишається загрозою двадцять другого року, постачати балістичні ракети. Є приклад ка ен де ер, яка постачає до Р Ф балістичні ракети, постачає до Р Ф боєприпаси у величезній кількості, яка знаходиться під міжнародними санкціями, які накладені в тому числі Російською Федерацією у межах ООН. Ну, тобто, можна, мені здається, що про санкції відносно Р Ф, ну, це така от розмова, яка, ну, ну, може, якась і має який там зміст, коли вона лунає там у, десь у білих кабінетах Брюсселя чи Вашингтону, але у реальності вона не має жодного відношення, окрім, ну, або, можливо, лише уявити, що було б з ка ен де ер чи Іраном чи Р Ф, якби санкцій не було.
А чому ж тоді Путін е, якби е, декларує, от коли він там якісь висуває свої вимоги у вигляді ультиматумів, у нього фігурує цей пункт зняття санкцій з Російської Федерації? Чи він блефує на цьому?
Ну, він не блефує, але справа в тому, що санкції працюють. Вони працюють зовсім, ну, просто не так, як би хотілося. Тобто всі ж уявляють, що санкції – це така от е, чарівна стіна навколо Російської Федерації, через яку нічого взагалі ніяк не може потрапити.
Ні, ні, я, я, я не думаю, що так примітивізують роботу санкцій. Я просто тоді інакше сформулюю. Ви згадали північно-корейську зброю і північно-корейські балістичні ракети. Якщо говорити про те, що робить Північна Корея в умовах а, жорстких санкцій, так? А якщо подивитись на вимір а, якості ці, цієї продукції, що ви можете сказати? Тобто, чи позначаються с-, е, серйозні санкції на а, е, технологічному рівні і на якості тих же самих балістичних ракет чи артилерійських снарядів, які, очевидно, Півні-, Північна Корея постачає Росії?
Ну, звісно, позначається, так відомо, що п'ятдесят відсотків ракет з ка ен де ер вони просто розсипались у повітрі. Але п'ятдесят відсотків то ж долетіло. Звісно, є проблеми з боєприпасами, на які активно жаліються самі рашисти, тому що вони вибухають і знищують самі артилерійські системи, залишають їх каліками без ручок та без ножок, ну, самих рашистів. Ну, це чудова ж новина, звісно. Але частина з них же долітає до наших позицій. Тобто, коли мова йде про те, що одна ка ен де ер там, ну, я не вірю особисто в ті от оцінки за е, кількістю контейнерів, е, що там мільйони снарядів, ну, декілька мільйонів. Ну, нехай навіть ми знімемо цю цифру і будемо говорити, що ка ен де ер постачає у, у рази менше в реальності, тобто один мільйон. Це один мільйон боєприпасів. Нехай них навіть кожен десятий е, нікуди не полетить. Ну, все одно залишається величезна кількість.
А як ви принагідно, а як ви принагідно оцінюєте експортний потенціал, якщо говорити про озброєння, військову техніку і боєприпаси Південної Кореї, яка ну, якби пожвавилась і активізувалась в зв'язку із тим, що Путін приїхав в Північну Корею, вони там союзи якісь організовують.
Тому, тому є такі проблеми.
Чи можемо ми тут бачити і відзначити, ну, певний прогрес з точки зору Північної Кореї в питанні військової допомоги Україні?
Те, що Сеул дійсно анонсував перегляд своєї позиції, я просто нагадаю, що цивілізована Південна Корея, вона не передає до України озброєння, вона не продає до України озброєння і забороняє реекспорт озброєння фактично. То зараз от був анонс того, що на фоні стратегічного партнерства, стратегічного домовленості про партнерство між ер еф та ка ен де ер, Сеул знімає ці обмеження, або, ну, планує зняти, скажімо так, тому що знов-таки була ця заява відносно практичних кроків, поки наразі нічого не відомо. І дуже, дуже хотілося, щоб Сеул встав на правильний бік історії. Це, звісно, право кожної країни опинитися на тому боці історії, яке вона хоче, але дуже хотілося, щоб дійсно Корея приєдналась до цивілізованого світу у питанні підтримки України, з практичної підтримки України озброєнням, тому що Корея вона допомагає об'єктивно, там мова йде про передачу нелітальних там систем, про системи для розмінування, фінансової допомоги, але саме озброєння з Кореї дуже потрібно. І о, просте пояснення, чому. Корея зараз, скоріш за все, ледь не єдина країна у цивілізованому світі, Яка має безпосередньо гарячі виробничі лінії з озброєнням, яка єдина на практиці демонструє швидкі постачання озброєння, яка зараз проводить агресивну, у хорошому сенсі слова, ну, у хорошому сенсі цього слова, таку експансію на оборонні ринки зі своїми пропозиціями відносно озброєння. В чому причина? У Кореї Для Кореї не завершувалась холодна війна. Це для Європи, для США. От Радянський Союз розпався, і все, ну навіщо нам танки, навіщо там Б М П, навіщо нам виробничі лінії, снаряди, все та інше, все, мир, там ми перемогли у холодній війні. Радянського Союзу вже не існує і прогавили е, реваншизм е, російської диктатури. Е, у Для Південної Кореї, для Сеула холодна війна не завершилась. В неї є чудовий, ну, <clears throat> сусід, дуже такий чудернацький, який десь раз на рік виганяє всю свою артилерію, ну, більшість своєї артилерії десь на берег моря і фігачить по острову. Ну, для розуміння, що відбувається, це демонстрація того, що буде з Сеулом, який знаходиться на відстані артилерійського пострілу. Що буде з іншими прикордонними містами Південної Кореї, коли почнеться, навіть не почнеться, а поновиться війна, тому що там вже немає мирного договору між двома Кореями, лише перемир'я, дає те з доволі спірним юридичним статусом. Тому Південна Корея не сповільнювала свої виробничі можливості. Вона зараз, для розуміння, наприклад, Польща законтрактувала протягом останніх років корейського озброєння на дванадцять мільярдів доларів, в тому числі, наприклад, танки К два, які приїхали через сто два дні після підписання твердої угоди. сто два дні для отримання першої партії.
Це рекорд, так?
За останній час абсолютний. Так, звісно, це було не все замовлення, тому що е, там замовлення стосується, якщо ми говоримо лише про К два корейського виробництва сто вісімдесят одиниць, то вони будуть постачатися до двадцять п'ятого року включно, тобто протягом двох-трьох, ну, двох з половиною приблизно років до моменту підписання угоди. І це для розуміння, це сто вісімдесят танків. А водночас, наприклад, Норвегія п'ятдесят німецьких танків «Леопард два А вісім» буде чекати до кінця цього десятиріччя. Корея значно швидше виробляє озброєння, вона готова віддавати вживане озброєння, тому що воно одразу його замінює, тому що там гарячі виробничі лінії. І йде на дуже, дуже гарні умови локалізації виробництва озброєння, продовжуючи польську тему із польськими танками К два, корейськими танками для Польщі, то ще вісімсот двадцять танків К два у версії Пі Ел Польща може побудувати самостійно на дуже-дуже непоганих умовах локалізації близько сорок-п'ятдесят відсотків.
І, можливо, Путін зробив серйозну помилку, так, розбудивши цього технологічного гіганта, Південну Корею, а головне, скоригувавши політику Південної Кореї в питанні експорту зброї і озброєнь. Можливо. А ваше видання Defense Express повідомляє про те, що росіяни намагаються зробити наступне. В дві тисячі двадцять четвертому та дві тисячі двадцять п'ятому роках армія Р Ф хоче отримати по тисячі п'ятсот танків, три тисячі бронемашин, і цифри по Б М П три теж здивують, пише Defense Express. Наскільки це реалістично і яка якість цієї техніки?
Важливо зазначити, що мова йде про те, що першим джерелом публікації є аналітичний британський центр Русі, а водночас всі цифри, що Р Ф хоче, вони саме таке формулювання пов'язане з тим, що ці цифри, які безпосередньо Русі взяв з самих російських джерел. Тобто це те, що Р Ф задекларувала. Відносно наскільки це реалістично, окреме питання, тому що ну, треба все ж таки розділяти російські заяви від їхніх реальних можливостей, і вони цілком можуть розбігатися доволі сильно. Але тим паче, що, наприклад, коли мова йде про там, тисячу п'ятсот танків, одразу вони навіть самі зазначають, що мова йде про не нові машини, а про ті, які е, будуть відновлюватися, ремонтуватися. Причому треба розуміти, що ну, один той самий танк можливо ну, доволі регулярно ремонтувати, тобто він отримав пошкодження, його відремонтували е, один раз. Е, Пройшов там місяць, його знову пошкодили, знову підремонтували, і так дванадцять разів на рік спокійно може бути. Це стандартна ситуація. Е, Також можливо просто нагадати, я не пом-, якщо не помиляюсь, це оцінка Головного управління розвідки Міноборони України, то за їх оцінками реальне виробництво нових танків типу Т дев'яносто М «Прорив» там у Р Ф на рівні до, до двохсот одиниць на рік. Тобто от ця от валова кількість – це от саме про, про відновлення та ремонт.
Сполучені Штати дозволять завдавати ударів Україні вглиб Росії. Це ми якби продовжимо, продовжуємо тему а, а, виробництва Росією, ну, тієї ж бронетехніки, тому що зрозуміло, що це дуже важливо знищувати цю бронетехніку, коли вона а, перебуває ще за межами України, в місцях, в таких, ну, в хабах, там, де в логістичних центрах військових, там, де росіяни концентрують свої війська перед тим, як переправляють їх, ну, наприклад, на Харківський напрямок. І в цьому контексті, мені здається, це дуже важлива інформація про те, що Сполучені Штати дозволять завдавати ударів Украї... Україні вглиб Російської Федерації. Відомо, що такий дозвіл є на невеличку відстань. Так, якщо Кремль спробує розширити фронт. А що ви зрозуміли з цього повідомлення, яке зробив а, Джеймс О'Брайен, це помічник державного секретаря Сполучених Штатів Америки з, з європейських питань? А що ви зрозуміли, про що йдеться? По-перше, про яку глибину можливо і що означає, якщо Росія спробує розширити фронт?
Дуже хотів би задати уточнюючі питання цьому спікеру, але я просто... Мені просто дуже ця тема болісна, тому що мені здається, що на фоні того, що США почали нарешті знімати цю нелюдяну умову невикористання їхнього озброєння по території Російської Федерації, тому що ситуація з забороною була абсолютно нелюдяна, іншого слова немає. Вона була алогічна, нелюдяна, тому що ну, ситуація наступна: стоїть російський танк за територією Р Ф, за прикордонним стовпчиком у метрі, але на території Р Ф. Ну і б'є по українському селищу, яке захищає український солдат з чудовим протитанковим ракетним комплексом «Джевелін», який безпорадний. Ну, тому що не можна їм бити, тому що це американська зброя, а танк на території Російської Федерації. Далі ми просто масштабуємо і говоримо, ну не танк, а артилерійська система, і не у метрі, а у десяти кілометрах. Не артилерійська система, а оперативно-тактичний ракетний комплекс «Іскандер», не у десяти, а у ста кілометрах, наприклад. Не О Т Р К «Іскандер», а, ну, наприклад, авіабаза «Балтімор» під Воронежем. Скільки там сто - сто п'ятдесят кілометрів приблизно, з якої регулярно підіймаються російські Су тридцять чотири для того, щоб бомбити Харків.
А торнадо, а торнадо, наприклад, торнадо б'є на сто двадцять кілометрів.
Приклад залишився той самий. Е, ну, тобто мені ми, змінюється лише дальність, нічого іншого, окрім дальності. А тому я би дуже хотів би цьому спікеру задати пряме питання, воно дуже, можливо, глибоко, ну, гру, грубо прозвучить, але хочеться. А чому США продовжують захищати російську зброю? Російсько-терористичні війська, які завдають терористичних ударів по Україні. Чому США досі їх захищають?
Ну, вам би відповіли щось би про ризик ескалації, очевидно, ми це вже неодноразово чули, але я от що подумав, що, а, що якщо Росія а, спробує збільшити фронт, а можливо, мало на увазі якісь операції з території Білорусі, що ви думаєте?
Цілком можливо. У будь-якому випадку це, вочевидь, певне попередження, яке було зроблено для Кремля, мовляв, якщо ви десь там щось на Сумщині, у інших на інших напрямках почнете активні дії, то ми підемо, ну, даємо цей дозвіл. Водночас, я ці от розмови відносно це ескалація, то знов-таки США за з двадцять другого року пройшли шлях від постачання окремого, давайте будемо чесні, партизанського озброєння на кшталт протитанкових систем типу «Джевелін», на кшталт «Стінгерів», на кшталт А Т чотири, ну, які досі, звісно, постачаються в великій кількості, але тоді ще було цим обмежено, до постачання і надання навіть дозволу, ну, постачання атакамсів і підготовку українських пілотів на шістнадцятих. І, і, звісно, від США залежить, наскільки ці літаки будуть боєздатні, тому що, ну, вочевидь, питання їхнього озброєння буде висіти на США.
Яка, яка ескалація відбулася? Ніякої не відбулося ескалації. Лише от ми заплатили своєю кров'ю за цю обережність.
Американці, мабуть, досі вважають, що жабу треба варити так дуже поступово. Та? Така алегорія. Що ви думаєте про а, пакет військової допомоги, а, про який вже повідомило Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки? Наскільки він відповідає тому, що зараз відбувається на фронтах?
Він відповідає потребам об'єктивно, тому що він складається з двох частин. Перша невелика сто п'ятдесят мільйонів доларів, це дуже невеликий пакет у межах президентського вилучення, але з ну, дійсно потрібними системами на кшталт зенітних ракет до Хоуків, Мім двадцять три Хоук, З Р К, тим самим вже згаданими Джевелінами, А Т чотири, снарядами до Хаймерс, тобто високоточними Джі Ем Ел Ар Ес та Атакамс, тому що от Атакамси, от вони якби передаються, всі про це знають, але у США досі у своїх звітах не згадують про передачу Атакамсів. В принципі, вони йдуть просто як боєприпаси до Хаймерс. Дуже, насправді, на мій погляд, важливо те, що ще два і два мільярди вони виділяються за програмою УСАІ, тобто коли зброя замовляється безпосередньо у виробників і постачається по мірі виготовлення до України. І там два і два мільярди підуть на ракети до З Р К «Петріот» та «Насамс». А тут треба згадати про те, що буквально ну, десь тижня два тому у США офіційно оголосили про те, що Україна отримала пріоритет у отриманні цих ракет над всіма іншими закордонними замовниками, в тому числі з країн НАТО, за виключенням Тайваню. Тобто ми з Тайванем на однакових умовах будемо отримувати, всіх інших попросили почекати, скільки, скільки потрібно, мінімум рік, точніше. Ну і, звісно, постачання будуть здійснюватися на загальних умовах для армії США, ну, це зрозуміло. Важливо те, що ці два і два мільярди – це якби величезна сума, але проблема в тому, що цінники на зенітні ракети також мають астрономічні просто показники. Зокрема, ракета до Петріота ем сі і, яка перехоплює балістичні ракети, вона для армії США коштує трохи більше п'яти мільйонів доларів. А ракета Джей ем Ті, яка використовується для знищення аеродинамічних цілей на дальностях сто шістдесят — сто вісімдесят кілометрів, то вона має орієнтовний цінник, це на основі запиту румунського парламенту, Міноборони Румунії до парламенту щодо їхніх закупівель на європейському виробництві камелок, то там Джей ем Ті мала цінник близько шести мільйонів доларів. Ну, це якщо переводити з євро, плюс додати податки.
Тобто, насправді, от ці два і два мільярди, якщо закупити лише ракети до Patriot і лише ем сі і, це про чотириста двадцять п'ять ракет. Не така вже велика цифра. Але враховуючи те, що там будуть і ці ракети, і джі ем ті, і насправді до NASAMS, а NASAMS використовує АІМ дев'ять, яка коштує трохи більше сімсот тисяч доларів, і використовує АІМ сто двадцять, яка має вартість для армії США, ну, для повітряних сил США один і три мільйона доларів, ну, то загальна кількість ракет буде вкрай позитивна. Ну, і вочевидь, це от
Дякую, дякую, Олеже. Дякую. Та і ми тут все одно повернулися до економіки війни. Все треба рахувати. Ми просто починали і говорили про, а, про фонд і про бюджет, який виділять країни Північно-Атлантичного альянсу Україні на наступний рік. Олег Катков, головний редактор Defense Express, з нами був на зв'язку. Дякую. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.